Уночі двадцять четвертого квітня Росія атакувала Україну крилатими ракетами «Калібр», балістичними ракетами та дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Київ став головною ціллю обстрілів, загинуло десять людей, шістдесят три поранені, з них сорок дві людини госпіталізовані, включно з шістьма дітьми. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. Пошкоджено житлові будинки, гаражі, адміністративні та нежитлові споруди. У Святошинському районі виникло шість масштабних пожеж, рятувальники продовжують пошук людей під завалами у п'яти районах столиці. Київська область, пошкоджено п'ятиповерхівку, зафіксовані пожежі у магазині, лісі та на відкритій місцевості. Харків щонайменше сім ракетних ударів, також атаки дронів, зруйновані приватні будинки. Відомо про двох поранених, інформацію підтвердив міський голова Ігор Терехов. Житомирщина, повідомлялося про пуски калібрів із Чорного моря. Ракети пролетіли через Вінниччину та вдарили по Житомирській області. У районі селища Озерне зафіксовано прильоти по житлових будинках. Також чутно було щонайменше три вибухи в регіоні. На Полтавщині у Миргородському районі уламки пошкодили господарчу будівлю та авто. Обійшлося без постраждалих. На Хмельниччині у селі Волиця пошкоджено житлові та господарські будівлі, а також автомобілі.